Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научити, та соловейку не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затихли.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завіва, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, і блідий місяць на ту пору із хмар де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, лише сичі в гаю перекликали, і ясен раз у раз скрипів. Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак своєї долі, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди йдеш, не спитавши, на кого покинув? Батька, неньку, стареньку, молоду дівчину. На чужині, не чиї люди, важко ними жити, ніч з ким поплакати, поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткало горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті і залишив тернами.